Найбільший резонанс мають матеріали з порталу Real Madrid TV. Навряд чи це можна заперечувати. Я розповім про ситуації, які трапилися з моїми колегами, а потім ви можете зробити висновки. Коли твоя дитина йде до школи, і інші діти кажуть, їй що її батько злодій, і вона повертається додому в сльозах. Це дуже важко. У моєму випадку я намагаюся виховати сина так, щоб він знав, що його батько чесна людина. Насамперед, чесна. Так буває, що я помиляюсь. Це може трапитись із будь-якою людиною. Але я нікому не бажаю пережити подібне. І коли я одного дня залишу цю професію, я хочу, щоб мій син пишався тим, ким був його батько. те, що переживають мої колеги, це несправедливо. Я хотів про це сказати, і я вважаю, що це важливо. дякую, що вислухали. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках. Дюна Ектів Спорт. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу. Занять у залі чи трекінгу замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Сьогодні на прес-конференції арбітер фіналу Рікардо Де Бурго з Бенгоеча сказав, що тиск і критика з боку клубів впливають на арбітрів та їхні родини. Що ви про це думаєте? І як ви ставитесь до ідеї Рала про зміну арбітра? Представники Реалу вважають, що ставлення арбітра є упередженим. Ви з цим погоджуєтесь. Навіть не знаю, що і сказати. Для мене футбол це спорт, це гра. Наше завдання захищати гравців та всіх учасників цього процесу. Тект оґанфофром ситуаційн Звісно, на полі емоції зашкалюють. але після матчу все потрібно залишити позаду. І арбітри це частина гри. Вони потрібні цій грі. Хоча, звісно, на першому плані знаходяться футболісти. Всі дивляться футбол заради них. Але, знову ж таки я вже давно казав. ми повинні не тільки поважати суддів, а й берегти їх. Ми повинні їх поважати. так само, як і всіх інших Тренерів та гравців. Це те, що ми повинні робити.